Так, зараз буде обзорчик на поршня фірми Duells. Ось така коробка в нас, такі поршеньки. Так, це є поршень з розрізом. От маємо розріз. Така його геометрія. Я вже все переміряв, написав. На цьому ми вже зупинятися не будемо. Значить, от у нас як оброблені отвори під палець. Аж блистить. Так, це в нас всередині. Зацініть просто, яка відливка. Як цей поршень відлитий. Просто зверніть увагу. Так, зараз. От. Так, і зараз паралельно алмотовський поршень. От його кокіль, відливка. Як він відлитий. Тоже, в принципі, якісно. Так, продовжуємо далі.
<laughs> Ти ще того покажи, китайського, ні?
Зараз покажу. Значить, стопора. Стопора у нас стальні. І тут, що добре вони зробили, взагалі чітко, перенесли отой стопор назад. Це взагалі круто. Так. Значить, другий поршень є іжовський, так само на планету, без розрізу. В принципі, все таке саме. Вся відливка, геометрія ось. Все видно. Так, зараз візьмемо пальчика. Так, пальчик. Duells, значить. От все тут плотнячком заходить, нема ніяких люфтів. Плаваюча посадка, палець себе тут прекрасно почуває. Що тут, що тут. Тобто все зроблено на нормальних станках, а не на роздовбаних совєтських.
Де там похибка 10 соток в плюс, 10 в мінус. От. 10 груп ремонт, всяких там міжремонтних, ремонтних, 8 груп і тому подібне. Так само це є алмотовський поршень. Все так само тут ходить, плаваюча посадка, все чітко, все круто. Також геометрія алмотовського поршня. Тут так само отвори оброблені, все чітко. Мені подобається. Значить, ось. Сплав навіть вони тут маркують АК-20. То видно, що тут є кремній в тому сплаві. От, і зараз будемо їх важити. Будемо їх важити. Так, 0. Значить, це тепер поршень з розрізом. Він має вагу 344 грами. Поршень Duells без розрізу 355. Ну і Almot 318. От. Тут не китайський поршень. Ну, в принципі, ще покажу, що тут у нас є. Кільця. Так, тут в комплекті стопора йдуть, пальчик і кілечко. Кілечка самі звичайні, чугунні, не хромовані. Якби нічого тут особливого немає. Виконані добре. Все. Думаю, на цьому обзор закінчений.